Всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Майже 9 днів тому вийшов останній відеоролик. Всі ці дні відеоролики не виходили, були певні на то причини. Я про це говорив в телеграм-каналі, там виходили пости. Скажімо так, були певні такі собі проблеми трохи зі здоров'ям в мене, через які я не мав можливості фізично вам знімати відеоролики. Ну, але ось тут вам залишу QR-код. Скануйте, підписуйтесь на телеграм, будете в курсі всіх актуальних новин, подій. Отже, перейдемо до діла. Як ви зрозуміли, сьогодні відеоролик буде у нас про проект Cats, який сьогодні вже залістив свою монету на деяких біржах. Монета вже торгується. Cats – це такий собі аналог проекту Dogs, якщо ви знаєте, про що я говорю. Якщо ні, то там просто потрібно було зайти в цей додаток, в цей бот, отримати поінти за вік вашого телеграм-аккаунта і поступово далі по мірі розвитку самого проекту виконувати завдання, які там часом додавались, і за ці завдання також отримувати додаткові монети. Згодом там ще з'являлись різні донатні активності, і за них також можна було ще додатково отримати поінти. Також трохи забіжу наперед, і ще сьогоднішня тема ролика частково буде зачіпати оцей момент з виведенням монет з бота, якщо ви не встигли зробити цього вчасно. Оскільки зараз там вивід вже недоступний на біржу, його зробити неможливо. Але за кілька днів нам обіцяють завести якесь велике оновлення. Напевно, це буде ще й запуск другого сезону. І з цим оновленням нам обіцяють додати можливість виводити монети з бота вже там на якийсь телеграм-гаманець, наприклад, чи на Tonkeeper, чи на якісь такі схожі гаманці на блокчейні TON. Я вам це приблизно покажу, як зробити. Якщо більш детально хочете глянути, як це робиться, можете глянути мої попередні відеоролики на каналі. Там є ролик про те, як виводити монети після лістингу якогось проекту, типу, якщо ви цього не встигли зробити вчасно. Ну, в цілому переглядайте, там суть та сама, я думаю, ви все зрозумієте. Тут просто собі якби підженете під Cats. Хоча, по суті, все те саме буде, як в інших проектах. Тому переглядайте ролики, думаю, ви все зрозумієте, зі всім розберетесь. Отже, по проекту. Сьогодні пройшов лістинг монети, і вчора ввечері вже почали заходити на біржі перші монети, так би мовити. І ми побачили, що та кількість монет, яка є в нас в боті, і та кількість монет, яка нам прийшла на біржі, відрізняється в 7-8 разів. Тобто в боті, умовно кажучи, у вас є 10 тисяч монет, ви нафармили їх. При виведенні на біржу вам прийшло тисяч 70-80 монет. Чому так? Поясню. Отже, там був пост, в якому вони говорили про те, що будуть певні мультиплікатори для дропу, тобто не буде основним цим фактором, який буде впливати на розмір вашого дропу, саме кількість монет на балансі. А так як згодом вони додали після старту проекту донатну активність, тобто там можна було робити щоденний такий чекін, оплачувати 0,2 тона за комісію і робити таку транзакцію. І так можна було робити кожного дня. Цей чекін також входив в один з мультиплікаторів.
Пізніше вони додали такий собі пас, який там давав деякі переваги в грі, і відповідно це також вплинуло на розмір вашого дропу. По факту, якщо говорити коротко, ті, хто просто збирав монети, збирав ці поінти, вірніше, не донатив взагалі нічого, тобто звичайний такий середньостатистичний користувач, який просто фармив безкоштовні поінти, виконував завдання, там підписувався на різні канали їхні і просто все це робив, не вкладаючи коштів, по факту отримав ту саму суму, яка була в боті. Все б нічого, але по премаркету ціна монети була 0,3025, 26, або там доходило навіть до 0,303. Ну, в принципі, це ще більш-менш куди не йшло. Але, як ми знаємо, по премаркету ціна – це одне діло, а при лістингу монети ціна виходить зовсім інша. Може бути так само, може бути в рідкісних випадках вища. Ну, але в випадку з цим проектом, ну і в принципі з попередніми, ціна вийшла практично по ціні премаркету, але буквально за 5 секунд вона вкаталась втричі. Ну, хто продавав монети на лістингу, той розуміє, про що я говорю. Тобто там буквально було 5 секунд на те, щоб вам продати монети по тій ціні, які вони вийшли, а після чого монета зразу вкаталась. Вона вийшла приблизно по 0,020, 0,3022, а за 5 секунд прималювався ще один нулик, і там ціна після нулика четвертого вже була 5 або 6 центів. Ну, тобто, ви розумієте, це дуже-дуже мало. І виходить так, що прості звичайні користувачі, які не донатили, не вкладали нічого, просто грали на фоні цих безкоштовних завдань, робили їх, збирали ці поінти, отримали по одному, по 2 долара. Ну це реально дуже і дуже смішно. Ті, хто вже вкладав якісь кошти, донатив, купляв той пас, який коштував 1 тон, це приблизно 5 баксів, робив ці транзакції, оплачував по 0,2 тона за кожну транзакцію, ці вже отримали ці мультиплікатори, і їм трошки іксануло баланс, і люди отримали більше монет. Наприклад, я в проект з самого початку практично не вірив. З'явився він одразу після доксу, я просто в нього зайшов, так як там механіка така сама була, просто потрібно було зайти, забрати поінти і, в принципі, більше там робити нічого не треба було. От. А пізніше, коли там з'явилась донатна вся ця тема, коли почали там завозити донатні ці завдання, коли пізніше з'явилась на премаркеті ця монета, по премаркету вона одразу з'явилась втричі менша ціна була, ніж в доксі. Тобто докс вийшов по одній ціні на премаркеті, а це вийшло по ціні втричі менша, ніж докс. Ну і звідси приходить розуміння, що на лістингу ціна буде монети ще менша. Ну і відповідно я особливої активності цьому проекту, особливої уваги я йому не пред'являв. В кінці вже вирішив купити цей пас, пробити пару тих транзакцій, назбирав 73 тисячі поінтів, поставив їх на вивід на біржу BitGet, і мені прийшло вчора ввечері аж 540 тисяч поінтів. Сьогодні на лістингу, якби я одразу їх продав, я міг би десь забрати приблизно 140-130 доларів. Я вирішив їх одразу не зливати, вирішив трошки почекати, буквально 5 секунд, як я і говорив, ціна вкаталась практично там в 4 рази вниз, і в мене з цих 130 баксів лишилось там 30-40 доларів. Ну, я поставив лімітку на продажі по одній ціні, і, в принципі, пізніше та лімітка спрацювала, монета відросла, монета зараз вже досі, в принципі, потрохи росте, і та ціна, по якій продав я, і та ціна, яка є зараз, це ще приблизно десь 50% руху, тобто я міг ще там забрати на 20-30 баксів більше, я продав на 54 долара. В цілому для мене результат хороший, так як я надій великих на цей проект не покладав, в цілому йому багато уваги не приділяв, ну і 54 долара, ну непогано, в принципі, десь коли заходив, щось робив, наприкінці кілька днів більш активно там поробив ці завдання, які там мінімум часу займали, і в принципі небагато, але чисто на якусь каву з піцею буде. Звичайно, ті, хто грав просто так, не вкладаючи ніяких коштів, не роблячи ніяких там донатів, донатних цих активностей, звичайно, залишились незадоволені. Ну, в цілому, як бачите, всі ці тапалки зараз поступово починають працювати так, щоб все зав'язувалось на донаті. Тобто ви донатите, вкладаєте і, відповідно, ви можете забрати більше. В цілому, може, і це добре, тому що величезна кількість людей з появою цих тапалок з'явилась в крипті, і в цілому всі хочуть заробити халявні кошти. Ну, в цілому, вклавши там 20-30 баксів і забравши там, можливо, 100-150, ну, я вважаю, це не є так дуже сильно затратно. Тобто, чим більше халявщиків, тим більше коштів проект повинен роздати людям. Ну, ви повинні це розуміти. А так вони хочуть якось мінімізувати кількість людей, які потрібно роздати дроп, а краще роздати більшу суму, але меншій кількості людям. Можливо, з однієї сторони це непогано. З іншої сторони, ті, хто грав, сподіваючись просто заробити на безкоштовних активностях, ну, для них це вийшло не дуже, якщо чесно, тому що реально роздали по одному, по 2 долара на аккаунти, які назбирали там по 10, по 11 тисяч оцих поінтів. Ну, така собі історія. Отже, давайте ще зараз швиденько я вам покажу запис екрану телефона, покажу вам, як воно все в боті виглядає. І приблизно, ну, там ще наразі нічого немає, я покажу вам, де буде кнопка для виведення монет, коли ви будете вже виводити пізніше, якщо ви досі цього зробити не встигли. Це буде за кілька днів. Там, як я й говорив, оновлення буде якесь цікаве, вони там обіцяють запустити щось нове. Вони також з цим оновленням байтять нас на те, що нам потрібно тримати наші токени, а не зливати. Про те, що буде другий сезон фарму, і в другому сезоні фарму наші токени, які ми тримаємо, будуть впливати, будуть відігравати якусь велику роль для нашого з вами фарму і токенів CATS, які будуть там ще розподілюватись в наступному сезоні. І, в принципі, вони там писали, що можна буде ще заробити якісь додаткові інші криптовалюти. Ну, серед них, відповідно, є і тон. Так, як бачите, ось пост з їхнього каналу. Тут вони дають нам перелік бірж, на яких монета залістилась, торгується. Ось цей анонс наступного оновлення. Тут будуть якісь NFT Telegram-стікери, тобто я не знаю, як воно все це буде виглядати. Можливо, вони придумають щось цікаве. І, як я й говорив, зараз я вам покажу десь той пост. Ось, бачите, Вони пишуть про те, що вивід поза мережею, тобто ви зможете на якісь гаманці, як я й казав, вивести за 2 дні після лістингу. Тобто чекайте кілька днів, і монети можна буде вивести на Telegram-гаманець або на Tonkeeper. Після чого зможете вже їх собі тоді продати або обміняти на якусь іншу монету. Ну і як бачите, я ще забув сказати те, що мало того, що вони зробили ці мультиплікатори для дропу і комусь примножили баланс монет в 7-8 разів, так і є ще випадки, я бачив, хтось отримав менше навіть кількість монет, ніж у нього було в боті. Не знаю, чому так, але як бачите, деякі аккаунти попали під їхню бритву, і вони, власне, ось тут про це в цьому пості писали. Як вони брили, за якими критеріями, я не знаю, але таке є, і, типу, дехто з людей, мало того, що так отримали копійки, так ще меншу суму отримали, ніж повинні були. Ну, таке. Так, а ось, власне, сам бот. Значить, що? Дивіться. В вкладці Airdrop, швидше за все, з'явиться кнопка виводу. Тобто тут буде можливість натиснути On-Chain Withdrawal, там буде писати вивід On-Chain. Ви натискаєте на ту кнопку, і там, швидше за все, вам на вибір дадуть гаманці на блокчейні TON, які будуть доступні для виведення. Це буде як Telegram, Tonkeeper, так і там буде інший перелік гаманців. Комісії, я думаю, там не потрібно, може ніякої буде оплачувати, хоча з хом'яками було по-інакшому. Хом'яки просили комісію в тих, хто не вивів вчасно, а вивів після лістингу. Тому тут я не знаю. Як буде, це лишається тільки думати і гадати. Ось, і в принципі все, що вам треба буде зробити, це просто зайти сюди, підконектити тут свій гаманець. Тут з'явиться така собі синя кнопка, я думаю, і ви просто її натиснете, і там інтуїтивно все зрозумієте, і монети прийдуть вам на ваш гаманець. Питання в тому, скільки вони будуть йти. Бо зазвичай після виходу монети на блокчейні TON весь блокчейн лагає, мережа лагає, і зробити щось швидко не дуже вдається. Тобто може бути таке, що вам доведеться чекати довго на свої монети. Чи фармити далі, чи грати в другий сезон, ну я не знаю, побачимо, що там вони викотять з цим наступним оновленням. Але з іншої сторони, якщо ви вже злили свої монети, а вони там акцентують на тому, що холдери монет будуть мати якусь перевагу, ну, напевно, сенсу немає. Не знаю, вийде оновлення, побачимо, що воно таке. Ну, як бачите, тут завдання знову ж таки нові з'являються, це вже, напевно, буде рахуватися все до другого сезону. Ось, тому, в принципі, якщо вам немає чим зайнятися, можете приділити хвилину-дві на день і повиконувати ці завдання, пошукати ці коди до відео і пофармити ще ці токени CATS. Ось ще один цікавий пост, як бачите, 55% від всієї кількості монет виділені на airdrop на перший і на другий сезон. Як я розумію, по цьому на перший сезон виділено 30% від всіх монет, тобто в другому сезоні виходить так, що ще 25% від всієї кількості монет ми з вами зможемо пофармити. Ну, і тут, власне, критерії airdrop. Як бачите, оцей пас, про який я говорив, щоденні оці транзакції, ну і тут активність. Там створення цих аватарок, вірніше завантаження фоток котів, за які давали додаткові оці поінти, ну і завдання ці всі запрошення друзів. От оце все є критеріями для дропу. Вірніше, були критеріями для дропу.
Ось і все. Знімок вони робили 3 числа. Ну, я думаю, все, що після 3 числа ви збирали, вже буде рахуватися до наступного сезону. Ось такі от справи. Отже, ті, хто не встиг вивести монети вчасно, просто почекайте цих 2 дні, приблизно ви розумієте вже, що робити. Перегляньте ще попередній ролик, там більш детально є, можливо, якась інформація. В цілому тут все доволі легко. Легко і просто. Вам потрібно мати на гаманці, на який ви будете виводити ці монети, вам потрібно мати трошки тона для комісії, для того, щоб вам їх пізніше кудись або вивести, або обміняти в USDT чи в той самий тон. Або ви можете просто в моєму телеграм-каналі, в чаті каналу є людина, яка може купити ваші монети одразу напряму. Але знову ж таки, вам знову там потрібно буде мати, по-моєму, якусь невеличку суму тона для оплати комісії переказу цих монет. Тобто ви скидаєте людині оці монети, які у вас є, вам людина скидає кошти одразу напряму на карту. І навпаки, якщо вам потрібно купити якусь невелику суму там любої монети для оплати комісії. Все працює так само. Ну і на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була цікава, корисна. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться обов'язково на канал, підпишіться на телеграм-канал. Скоро на Ютубі вийде наступний відеоролик. Як ви знаєте або не знаєте, то зараз дізнаєтесь. Вже 30 числа, 30 жовтня, лістинг проекту VMFI. Вони перенесли його, він повинен був відбутися завтра, 9 жовтня, але вони чомусь перенесли його на кінець місяця. Там також зараз є деякі донатні активності, які, я думаю, будуть впливати на дроп. Ну, в цілому про це буде окремий відеоролик. Підпишіться, щоб його не пропустити. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!